Бердичівські лікарі б'ють тривогу. В Україні зафіксовано спалах поліомієліту. І з кожним днем, констатують, кількість інфікованих зростає. Головною причиною панування хвороби медики називають низьке охоплення профілактичними щепленнями дітей віком до 5 з лишнім років, найвразливішої через несформовану ще імунну систему категорії населення.
Поліомієліт – це гостре інфекційне захворювання, яке передається через брудні руки, брудні овочі, фрукти та неякісну питну воду. Вражає кишково-шлунковий тракт та нервову систему. Проявляється паралічами, а іноді призводить до смерті. Лікування практично від такої інфекції немає. Найкраща профілактика для поліомієліту – це вакцинація. З 2008 року кількість вакцинованих в Україні з кожним роком знижується. За 2015 рік було вакциновано по Житомирській області біля 14% малюків. І тому є джерело для інфікування усіх людей, але особливо дитячого населення.
Поліомієліт на початку дещо схожий на застуду чи кишкову інфекцію, інформують лікарі. Спостерігається висока температура, головні болі, болі у животі, горлі, нудота, блювота. Найнебезпечніша форма поліомієліту, як правило, параліч ніг і дихальних м'язів. Для припинення циркуляції вірусу у навколишньому середовищі, наголошують медики, необхідна додаткова імунізація.
Вакцина є безпечна. Виробником вакцини є Франція. Це велика фармакологічна компанія, заліцензована більше 50 років. В всьому світі працює Sanofi Pasteur. Постачає вакцину у всі країни Євросоюзу. Для того, щоб ми могли отримати і щепити своїх дітей від вакцинації, необхідно було проплатити кошти. Україна цих коштів не мала і тому зробила нам таку допомогу Канада. Закупила вакцину Франції, проплатила кошти і в якості благодійної допомоги передала нам. Вакцину ми забезпечені поки що на 50%, що буде вистачати тільки на першу половину другого раунду. Надалі планується продумати ці питання і хто буде проплачувати нам цю імунобіологічні препарати, і будуть поступово постачатися в нас в Україну.
Вакцинація необхідна для того, аби повністю захистити дитину від захворювання на поліомієліт, продовжує Валентина Ковальчук, і складається вона з 3 раундів.
Перший раунд, який буде проводитися протягом 3 тижнів. Сюди діти включаються від 2 місяців до 5 років, 11 місяців, 29 днів.
Ці ж самі діти будуть підлягати на другий раунд, який буде проводитися через один місяць і буде тривати протягом 2 місяців. Через один місяць буде проводитися третій раунд, який буде тривати також 2 місяці. Сюди діти будуть включатися від 2 місяців, 9 років, 11 місяців, 29 днів. Як я вже раніше говорила, що саме вразливіший контингент дітей – це діти до 5-річного віку. І тому таким дітям потрібно буде провести 3 тури вакцинації. Діти, які мають вік 6-річного віку до 9 років, будуть мати 1 тур вакцинації, незалежно від імунного статусу кожної дитини. Найбільше небезпечно проведення оцих раундів буде для дітей взагалі не щеплених, які не мають жодної вакцинації проти поліомієліту і від будь-яких інших вакцин.
Протипоказаннями до вакцинації, зі слів лікарів, є важкі комбіновані імунодефіцити та захворювання на СНІД. Аби уникнути небажаної реакції на щеплення, продовжують, перша вакцинація проводиться інактивованою поліомієлітною вакциною. Саме після першого щеплення, попереджають, може виникнути вакциноасоційований поліомієліт. Друге щеплення вже є безпечним. Перед тим, як відмовлятися від щеплення, бердичівські лікарі радять батькам добре зважити усі за та проти. І так і провести вакцинацію.
Якщо є такі батьки, які категорично відмовляються від проведення вакцинації від поліомієліту, то потрібно своїх дітей ізолювати, так як вірус поліомієліту у вакцинованих дітей буде виділятися в навколишнє середовище через випорожнення і слюну протягом 40 діб. А дітки, які не вакциновані, проконтактують з такою дитинкою, то циркуляція вірусу у них в організмі буде до 60 діб. І при будь-яких несприятливих умовах може викликати захворювання на гострий млявий параліч. Це незворотня форма і може бути дитинка така стати інвалідом. Так як вакцинація проводиться в 3 тури, то потрібно ізолювати дітей десь до середини квітня місяця.